Сьогодні е, ворог знову атакував Нікопольський район. Е, Вночі били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Марганецькій громаді, а вже на ранок обстріляли Нікополь. Найбільше від обстрілів російської окупаційної армії постраждав Нікополь у нас. Попередньо є п'ять поранених людей. Це чотири чоловіки, чоловіки двадцяти двох, сорока, сорока дев'яти та шістдесяти трьох років та сорокашестирічна жінка. Один з поранених знаходиться у важкому стані. Внаслідок обстрілів у місті понівечені будинки, дитячий садок та три приватних підприємства. Наразі наслідки події уточнюються. У Марганецькій громаді, на щастя, минулось без постраждалих. На місці прильотів також продовжують, продовжують працювати рятувальники та встановлюють масштаб, масштаби руйнації. Вночі нашими військовими з повітряного командування «Схід» над Нікопольським районом було збито ворожий дрон «Камікадзе Шахід сто тридцять шість».